Яка золота осінь! сімнадцяте вересня. Ранок сонячний, такий ледь вітряний. Курочки їдять, позбігалися. О, качечка, це я тебе з курочкою переплутала. Курочки біленькі і качка. Так, ще одна. Десь порозбігалися качки. Тут не, небагато плаває. Півень молодий. О, вже робиться такий, як і Рембо, великий. Он який, як стане. Рембо у нас чисто білий, а в цього хвостик такий був відразу чорненький, а це робиться такий, як то жовтоватий. Але вже він над усіма, вже добрий півень, все. Курчата ростуть швидко, взагалі, четверо, троє, а одне он біжить, зараз пищить, зараз нас дожене. Та вже прямо і в пір'я вбиваються. Скільки ж туди пройшло, як вони з'явилися? Їсти їм не сиплю, нічим їх не пропоюю, нічого їм не роблю. Збирають товч і все, що там, куди їх курка приведе, і все, і ростуть. А качкам он як щось пороблено, як не з одного даху, то на сіновал, то на другий. Що ви там збираєте, що ви там шукаєте? Дайте ну якось таку, може, я до вас дістану, подивлюся. О, дістала. Що ви тут ходите? Вилітають, вже думали з Юрою підрізати крила. Юра забувся, рано хлів відкрив, вони знову вийшли. Ну, якогось дня, напевно, ще попідрізаємо. А то ще таке, що гайнуть у вирій, он сьогодні летіло шестеро лебедів. То добре, що вони ще в хліві були закриті, а якби були вже тут, а десь, то ще щоб ти полетіли. О, Рембо, господар називається. Молоденький курей водить, а ти вже в хліві сховався. Ти що ти за господар, га?
У тому, що ще тепло, є свої плюси. У нас курочки несуться. Ця ось тут несеться. Одна, бачу, на погребі знеслася. Качки вже напи- намилились, напевно, що злетіти, я так бачу. Уже поставали на край, одна тільки що злетіла. Так, щось мені так здається, що ці теж уже готові. <laughs> Не гарбуза ось, а справжня карета. <laughs> Зараз треба мені якось. Ми вчора з Юрою двох висаджували її на прицепчик, щоб привезти. А зараз якось потрібно буде мені її докотити туди та розрізати. От, і буду готувати банячок свиням. Якось зараз мушу котити. Отак. Помаленьку, помаленьку. Зараз будемо <laughs> в потрібному місці. Я її поки котила, вона взяла і тріснула. Прямо вже навіть не буде, напевно, що і різати. Вона вже сама, сама по собі така. О, колиться як. А ну, давай. Розколола. У цих великих жовтий гарбуз такий неймовірний гарбузяний аромат. Дуже пахне. Що товч з картоплею варені, пахуча гарбузка і смакота. О, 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 що? На взльоті. <laughs> Вивела, припнула. А то вже робиться паскудний. Трішки паршиво, як в хліві стоїть. Поки сонце будемо виводити, то він як вилидяний, то він такий чистенький, гарненький. А як в хліві стоїть, що ти? Як в хліві стоїш, то ти в маму геть не вдався. Так, їсти йому по-новомодньому. <laughs> Не знаю, що це робиться. <laughs> Тік... Тікає від цього возика. А це Юра каже, так, їсти йому закладати на возик, щоб він не перетупував.
Іди, іди сюди. Іди, Льосик, іди. Іди, манюні, іди, мунь, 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 мунь. Іди, мій манюні, іди, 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 іди. Ну, підпашуся там. <laughs> Іди, іди, іди трошки по... <laughs> Ти вже можеш мене з ніг звалити. То йди їж сінця, давай. Давай будемо їсти, давай, йди, я тебе приведу, давай. Давай, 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 ну, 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 ну. Ну, диви, возик не страшний, давай. На, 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 возик не страшний, йди. Давай, ну, давай, давай, ну. Отак, давай, о. Диви, бач, о. На, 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 на. <laughs> Та не руку їж. <laughs> Давай. Давай до сіна мордочку. Давай. На. Бач, нема нічого страшного. Все. О, отак, рознюхав. Що? Ще не, ще не можеш. На. Та не за руку мене, бери їж. А ну. О, ти вже вирішив поборотися з возиком. О, зараз розбереться. Що він не страшний? Ні? От бицю. Ти хоч возика не розбий, бо буде нам возик. Вже підбрикує, підстрибує. Отак. Це ти так їсти маєш. Ну все, вже я за тебе не переживаю. Ти вже возика рознюхав, роздивився. Давай, їж. Це був останній штрих. <laughs> Їдять куцьки, всі чотири рила ще вміщаються. Але ні, останній штрих ще зараз їм трішки зелені принесу, закидаю. І до вечора все, ми до вечора вільні. Попоралося, але добре, що з вчорашнього дня було все на сьогодні заготовлено.